Божі слова на кожен день. Люди часто говорять про те, що дозволяють Богу бути своїм життям, але їхній досвід іще до цього не дійшов. Ти просто кажеш, що Бог – твоє життя, що Він щодня тебе скеровує, що ти щодня їси та п'єш Його слова і що ти щодня молишся Йому. Тому Він став твоїм життям. Знання тих, хто це говорить, досить поверхове. У багатьох людей немає основи. Божі слова були посаджені в них, але вони ще мають прорости, і тим паче вони не принесли жодних плодів. Якою мірою ти сьогодні набув досвід? Тільки тепер, коли Бог змусив тебе дійти так далеко, ти відчуваєш, що не можеш покинути Бога. Одного дня, коли твій досвід сягне певної межі, ти не зможеш піти, навіть якби Бог тебе змушував. Ти завжди відчуватимеш, що не можеш бути без Бога всередині тебе. Ти можеш бути без чоловіка, дружини чи дітей, без сім'ї, без матері чи батька, без утіх плоті, але ти не можеш бути без Бога. Бути без Бога було б наче втратити своє життя. Ти не зміг би жити без Бога. Коли ти сягнеш у своєму досвіді цієї межі, ти досягнеш мети у своїй вірі в Бога. І таким чином Бог стане твоїм життям. Він стане основою твого існування. Ти більше ніколи не зможеш покинути Бога. Коли ти набудеш досвід такою мірою, ти справді втішатимешся Божою любов'ю. І коли ти матимеш достатньо тісні стосунки з Богом, Він буде твоїм життям, твоєю любов'ю, і в той час ти помолишся Богу та скажеш: «О Боже, я не можу тебе покинути. Ти моє життя, я можу обійтися без усього іншого, але я не зможу жити далі без тебе». Такий справжній духовний стан людей – це реальне життя.
Деякі люди були змушені дійти так далеко, як дійшли сьогодні. Їм доводиться йти далі, хочуть вони того чи ні, і вони завжди почуваються так, наче застрягли між молотом і ковадлом. Ти повинен набути досвід того, що Бог є твоїм життям. Того, що якби Бога забрали з твого серця, це було б наче втратити життя. Бог має бути твоїм життям, і ти мусиш бути нездатним покинути Його. Таким чином, ти насправді здобудеш досвід Бога, і в той час, коли ти любитимеш Бога, ти справді любитимеш Бога, і це буде виняткова, чиста любов. Одного дня, коли твій досвід буде таким, що твоє життя досягне певної межі, коли ти молитимешся Богу, їстимеш і питимеш слова Божі, ти не зможеш покинути Бога всередині, і ти не зможеш забути Його, навіть якби захотів. Бог стане твоїм життям. Ти можеш забути світ, ти можеш забути свою дружину, чоловіка чи дітей, але тобі буде важко забути Бога. Зробити це було б неможливо. Це твоє справжнє життя і твоя справжня любов до Бога. Коли любов людей до Бога досягла певної межі, їхня любов до всього іншого не зрівняється з їхньою любов'ю до Бога. Їхня любов до Бога стоїть на першому місці. Це дає змогу відмовитися від усього іншого та бути готовим прийняти від Бога всяку розправу й обтинання. Коли ти досягнеш любові до Бога, яка перевершує все інше, ти житимеш у реальності й у Божій любові.